Привіт! Чи знаєш ти, що таке академічна доброчесність?
Ні, не знаю.
А хотіла би дізнатися?
Хотіла б дуже.
Як ти гадаєш, що це таке?
Я гадаю, що це як чеснота, і потрібно бути добрими до друг другу і, ну, довіряти. Довіряти.
Доброго дня, ви знаєте, що таке академічна доброчесність?
Це ви по поводу свого списування з Гугля і з прочих сайтів, портфель, знання і прочее. Я думаю, що ви мене заставили знати це.
Привіт! Чи знаєш, що таке академічна доброчесність?
Ні.
А хотіла би дізнатися?
Да.
Як гадаєш, що це таке?
Це коли люди роблять добро, не обманюють, захищають слабших.
Доброго дня, ви знаєте, що таке академічна доброчесність?
А як вчитель може не знати, що таке академічна доброчесність?
Як ви думаєте, що це таке?
Це добросовісне відношення до роботи, не використання чужих без підпису чужих матеріалів, це створення своїх думок, написів і так далі, які створені саме власними зусиллями, своєю свідомістю, а не використані чужі моменти. Ну і плюс підхід в усіх питаннях, підхід до цього питання тільки з позиції чесності і порядності.
Як виявилося, не всі учні нашої школи знають, що таке академічна доброчесність. Тож вияснимо. Академічна доброчесність – це сукупність етичних принципів та правил, якими керуються учасники освітнього процесу під час навчання, викладання та наукової діяльності, щоб забезпечити довіру до результатів. Вона базується на чесності, довірі, справедливості, повазі, відповідальності та мужності, тобто на здатності приймати моральні рішення навіть у складних ситуаціях.